І от, повертаючись до того, що у кожного із нас всередині є в потенціалі ресурси, наш практикум буде направлений на те, щоб ці ресурси розпакувати для того, щоб створювати з тих ресурсів, які у вас є, завдяки ресурсному мисленню, правильним діям, вчасно, з внутрішнім правильним, ефективним станом, з любов'ю, вдячністю, погодженістю, з тим, яка ціна заплачена за все, що для вас важливо, і з погодженістю більше не зливати туди свій час, енергію та інші ресурси, не платити, а вкладатись у те, що дійсно для вас потрібно, тому що ви розумієте, які цінності для вас правда важливі на даний момент і які доречні, у відповідності з тим, чого ви правда хочете. І цей простір, він направлений на те, щоб з любов'ю, з вдячністю до всіх і до всього, до себе в першу чергу, з правильної позиції, з правильного контексту, з важливими для себе сенсами реалізовувати свій особистісний та професійний потенціал. Загалом цей практикум розрахований на спеціалістів допомагаючих професій, але це буде цікаво і для творчих людей та інших, хто цікавиться саморозвитком. І обираючи правильну свою власну якість і ставлячи її у ведучу позицію, опираючись на неї, і помічаючи, якщо щось проявляється з травмуючого досвіду, але не ігноруючи це, не прикриваючи, що в мене все добре, а помічаючи, даючи цьому місце і за можливістю, йдучи в терапію, наприклад, в пропрацювання цього, беручи керівництво життям, своїм власним життям на себе із ресурсної частини, Не віддаючи це тій травмуючій частині, яка сильна, тому що вона потрібна, щоб була сильна, щоб вижити. І вона звикла все брати на себе. Але чи щаслива людина при цьому, коли вона в цьому контексті? Це вже питання. І щоб не було намагання когось врятувати, знову і знову падаючи в якісь ідентичні травмуючі ситуації, тому що це про те, що потрібно звернути увагу на суть, що ж є причиною. А живучи своє життя так, щоб далі в кінці ви були мудрими в достатку, маючи той статус, який для вас важливо мати. Щоб далі це була квінтесенція вашого життя, а не якась залежність, не біль, образа, розчарування, агресія. Коли люди в кінці життя роблять, роблять, не думаючи про майбутнє, і вони роблять, можливо, вони думають про майбутнє, але не розуміючи правильної суті. І в кінці вони від чогось залежні або від когось, вони бідні, вони не мають нічого, і вони хворі, вони в негативному стані, нересурсному стані. Яка насолода може бути, який статус, <laughs> яка мудрість може бути, який достаток в такому стані. Тому ми створюємо ваше майбутнє процвітаюче. І у нас у всіх один шлях. Зараз стала така ситуація, що не факт, що ми доживемо до глибокої старості. Це стосується всіх. І незалежно, на якій території ми живемо. Але важливо, який шлях ми йдемо до глибокої своєї старості. Шлях щастя в шляху в тому числі. Від цього залежить якість життя. Яка вона ваша щаслива старість? Модель щасливого майбутнього, щасливої старості. Так, це реальність, коли в нинішньому суспільстві мінімальний шанс дожити до старості, але все-таки цей шанс є. І в яке майбутнє, в яку старість ви йдете.
Тому я пропоную вам займати уже зараз позицію мудрості, проявленості для себе, для пам'яті свідомості своєї душі в контексті місця, де ви живете, родової системи, планети. І нехай це буде корисно тим, кому потрібно. Нехай прийдуть та почують і зроблять ті, кому дійсно потрібен результат. Пам'ятайте про те, що чим вищі вібрації, тим більше свободи. І час йде динамічніше, цікавіше, яскравіше, і матеріалізація, проточність швидша, вища. Це коли ви подумали і з нематеріальної ідеї зробили щось важливе для вас матеріальне. Думайте про те, які причинно-наслідкові зв'язки керують вашим життям, чи, можливо, ви ними керуєте. І чим вищі вібрації, тим менше свободи. Не підпитуйте те, що забирає ваш ресурс і уводить вас від ваших сенсів. Не живіть з болем, розчаруванням, образою, агресією. Це може бути, від цього не потрібно тікати. Це є, ми всі живі. Але це для того, щоб змінювати, щоб зцілювати, щоб дивитись, а що за цим. І сказати, для мене норма любов, для мене норма радість, для мене норма процвітання, задоволеність, достаток, погодженість, вдячність. Я пропоную попрацювати з цим. Це були вступні частини. Далі буде конкретно практика. Хоча ще два слова скажу, з чим ми будемо працювати, яка ціль. Забула ж про ціль, ну так більш конкретніше. Я пропоную дивитись умовно на такі пласти нашої роботи подальшої, про те, що ми помічаємо, очищуємось від того нересурсного, що може вибивати нас з ресурсної колії, зцілюємо, виводимо в балансний стан основні моменти для нас важливі, прибираємо причини на рівні енергії, на рівні мислення, на рівні дії, які призводять до певних проблемних ситуацій, до певних якихось блоків. І ми працюємо наскільки можливо це в такому форматі над діагностикою і пропрацюванням блоків, які є.
І збільшуємо спектр розуміння тих ресурсів, усвідомлюємо суть енергії, суть своїх дій, суть мислення, яка є причиною проявленості вашої особистої сили, ваших талантів, вашого процвітання в тій формі, яка для вас актуальна, і вчимося з цим працювати. Це надійніше, коли ми самі розуміємо, які прості кроки потрібно робити, щоб це було ефективно, що за чим, чому. І це дозволяє створювати собі те, що для вас важливо. Не чекати, можливо так, можливо ні, а створювати ці можливості із тих ресурсів, які у вас є, розуміючи, чого ви хочете. Або в процесі краще розуміючи, що для вас дійсно потрібно. І це точно приведе вас до вашої проявленості, до вашого процвітання, для того, щоб бути успішними і щасливими в тій сфері, яка для вас потрібна, чи загалом у всьому. І нехай це буде на благо. Нехай щось прекрасне прийде в ваше життя через ці практики, через цей практикум.